Анатолій Дімаров, "Біль і гнів", частина п'ята, продовження. На цьому так і війнуло напівзабутим дитинством, коли він був ще Кольком, а не Миколою, і пас невелику череду. Гайдуки завжди пасли свою худобу окремо, не довіряючи чужим пастухам, які ніколи не доглядають як слід. То воно й не дивно, чуже не своє, та ще ж їм до того заплати, напій і нагодуй оду яку прірву. Тож гайдуки завжди пасли своїх коней, корівок окремо і Колько, якого найчастіше доводилось виганяти на пашу, тримався осторонь пастухів та підпасичів, щоб не змішати свою худобу з чужою. І вже тоді навчився з порогою думати, злидні, що вони можуть. Приглядався ревниво до чужої худоби, пиховито втішався, а наші ситіші, нагуляніші, і не раз, лежачи голі черева на траві та мружачи очі в сонцем бласкану синяву, не раз уявляв себе Колько хазяїном оцих усіх ланів, оцих усіх пастухів та підпасичів, або ліпше царем, що їсти й спати на золоті, ховаються, думає гайдук. Спроквола, простуючи вулиці, бо вже помітив одне обличчя у вікні, друге, що мелькнуло та щезло. Бояться мундира, мого бояться, а може, вже й дізналися, хто я такий, і не треба було чіпати, розорять та цяцькувати. Тут перед очима гайдуковими наче виплило в сивому туману, боязким вогником освітлена хата, він, брат і тато сидорами за плечима, і татів натріснутий голос. «Ну, хлопці, прощайтеся з матір'ю!» І мати покійниця вся в сльозах. Та сини ж мої, та соколи! Гайдукові аж хлюпнуло в очі, аж завело щелепи судомно. І він, ковтаючи гірку слину, мстиво подумав: ховайтесь, ховайтесь, все одно ховайтесь. Помітив згорблену постать, що метнулася попереду в бік воріт, голосно вигукнув «Хальт!» І сам не знав, чого гукнув по-німецькому, постать так і вклякла на місці, а гайдук знову скомандував «Komm, komm, schnell!» Ще поманив до себе пальцем. Дядько підходив так, а це був дядько, літній уже чоловік, ще й тиждень не голений, бо заріс щетиною по самісінькі очі, так. Підходив до гайдука, наче його тримав хто за поле. Гайдук дивився пронизливо й строго. Дядька, мабуть, уже й жишки трусились, бо він ледь ноги переставляв, підходив, наче за власною смертю. Гайдук напустив на себе ще більше строгість, його тішив оцей переляк, і коли дядько підійшов, він ні слова не кажучи, став його роздивлятися.
Дядько заворушив плечима, переступив з ноги на ногу, зітхнув, як натомлений віл. Він не знав уже, мабуть, що й думати, він навіть не оглянувся, мав шукаючи підтримки, але вулиця довкола була наче виметена, тільки він оцей, одягнутий у німецьке, чужинець, який пік його поглядом. Хто такий? Чого тікав? Запитав нарешті Гайдук. Спитав уже по-українському, тільки слова планували дивно, наче калька з німецької. А подай вам, як ви мене налякали. Раптом чоловік усміхнувся. Переляк враз щез із його очей, і вони стали такі веселі й цікаві, що Гайдук уже й не знав, омирав щойно оцей дядько от страху чи прокидався. Чого втікав? Спитав ще строгіше. Я, здивувався чоловік, а чого б це я мав утікати? Я ж вас признав іще здалеку, упізнав. А хто ж я по-твоєму? Та Гайдук же. Чи як вас теперечка? Тепер настав час здивуватися й Гайдукові. Гайдук ще раз пильно придивився до дядька, і щось у нього почало мов спливати. Якісь дивні, знайомі риси пробивалися крізь густу щетину, зморшками взяту, обвітрену шкіру, товсті веселі губи, цікаві, як живчики, очі. Та я ж Іван Приходько, уже зовсім весело вигукнув дядько. Він був дуже потішений тим, що Гайдук ніяк не може його впізнати. І Гайдук враз пригадав, як оцей Приходько був комунізатним, водився з Ганжею, як розкуркулював, а тепер стоїть перед ним, хоч би тобі що. Ком не замож, Приходько, а де твій дружок? Дружок? Спантеличено заблимав Приходько. Ганжа? Чи як почалася війна, ти з ним посварився? А, я ні з ким не сварюся, відповів безтурботно Іван, і об цю свою безтурботність прямо-таки розбивалася Гайдукова суворість. Чого не втік? Запитав він сердито. Куди? Витріщив дурнувато Іван. З більшовиками, за Урал, до Сибіру. А мене чоботи зносились, до Сибіру тікати. Та чого б оце я до Сибіру того перся, як мене й тут за шпори беруть, а там, кажуть, і слина замерзає у роті. А як візьмемо й посадим, та за що ж мене садити? А з більшовиками хто, як вався, владу радянську підтримав, а я ще супроти жодної влади не йшов. От ви прийшли, то я так знову за вас.
А де подівся партквиток? Заховав, сховав би, аби мав що ховати. Мене ж не прийняли. У тебе, сказала, язик, як мантачка. Ти всі партійні секрети по селу рознесеш. В тебе, сказали, в голові сама лиш полова, тебе треба спершу пропустити через віялку. А я що, дурний, живцем у віялку пхатися? Куди біг, перейшов на інше Гайдук. Будь-яка злість розбивалася об дурнувату відвертість цієї людини. До Бородая, несу ось олію. Замість самогонки, чи що, та ні ж, лікувати. Там списали. Кажуть там, що страшно й глянути. Лежить, кажуть, і поворухнутись не може. А ви не кажете, за що його так? Заслужив, відповів коротко Гайдук. Його вже набридли ці теревені. Ну, ну, іди, іди та лікуй, та свою спину побережи, та й виходіть здоровенькі, закував його привітно Іван. І знову Гайдук не міг зрозуміти. Так людина сказала, на щось натякає. Пішов далі насуплений. Чомусь розмова з Іваном зіпсувала геть настрій. Хата ж, в якій колись жив Твердохліб, а потім і Васюта, а віднині житиме він, не подарувала його своїм видом. Стіни по тьоках од дощів, бозна коли й мазані, вікна голі, сумні, які аж осліплі, бляшаний дах, колись пофарбований у червоне, тепер аж рудий. Навіть димар перекособочився, металевий півень. На ньому дивилися не в небо, а сумно находився донизу, наче хотів злетіти на землю, та все ніяк не наважився. Гайдук похмуро піднявся на ганок, взяв за клямку, але дверей очинити не міг. Були замкнені, зійшов донизу, заглянув у вікно. Всередині було не краще, аніж на двору. Біля ліжка валялася ковдра, подушки зім'яті, розкидані, наче ним хтось бився, один стілець перекинутий, а стіл стояв навскіс. Гайдук вороже подивився на ліжко, широке, двоспальне, на якому спав Івасюта з Ольгою, і на якому тепер доведеться спати йому. Викину, спалю, щоб не лишилося сліду, обійшов ганок. Заглянув у друге вікно. Там було наче ще брудніше, свинота, подумав про Івасюту та Ольку Гайдук. Хоч Олька тут давно не жила, а жив один Івасюта, але Гайдукові хотілося так думати. Він відчував от цього якесь аж задоволення мстиве. Свинота не мита, ну, там вона в мене потанцює, вона в мене Належиться, пригадав отчину звичку майже до обіду валятися в ліжку. Кожну дошку в підлозі вилизуватиме. Одірвався від вікна, пішов до корівника, двері навстіж, усередині по коліна гнояки, валяються утоплені в гній вила, Азія, а жити не вміють по-людському, подумав про своїх земляків, і те, що про таких подумав, принесло його втіху, бо відчував себе істотою іншою, вищою від усіх оцих дядьків, тіток, серед яких народився й виріс, серед яких доведеться тепер йому й жити. Що ж, поживемо і в Азії. І, рішучий та зібраний, рушив уже до управи. Застав старосту, який так і не ходив на обід, заморочився зі списком. З порога хотів запитати, як так вийшло, що пан староста забув строгу вказівку скликати людей, розповісти про виможний наступ німецьких військ. Та одразу ж роздумав, встигну. Натомість поцікавився, ну що? Приходько одірвався від списків, розвіяв скрушно руками. Людей обмаль, мужиків, думаю, думаю, як усі дірки залатати, а воно й не виходить. Де ж ви їх подівали? Запитав саркастично Гайдук. У колгоспі ж не плакались, що нема народу. Так, війна, що ж, війна. Чоловіків майже всіх мобілізували, пояснив терпляче Васильович. Лишились підлітки та діди, та ще інваліди. От вони й працюватимуть. Та працюватимуть, куди ж їм подітись? Тільки ж якби ми знали одне, а то ще маєток, боюся, що не пораємось. Пораємося, відповів жорстоко Гайдук. Здихатимуть, зароблятимуть усі, що належить. Запам'ятайте, пане старосто, я за якогось Миколу чи Ганки збиратися висіти в петлі. Та й вам, здається, ще власна голова набридла. Та не набридла, зітхнув Васильович. Тож глядіть, щоб не позбулись. На цьому й покінчимо. Приходько рушив нарешті обідати. А Гайдук зайшов на ту половину управи, де містилася поліція. Всі три поліцаї були на місці, сільський телеграф працював бездоганно, тож всі три поліцаї сиділи, мов на голках, чекаючи нового начальника поліції. А коли він зайшов, зірвалися, мов опечені. Гайдук замість відповісти на привітання втупився в підлогу. Це що? Показав на бичок, що його кинув поспіхом один поліцаїв. Недокорок і досі димів. Витріщившись на Гайдука, поліцаї мовчали. Що це, питаю?
Гайдук не підвищував голос, але тільки крижаної нещасті були в тому питанні, що поліцаї вже ж потилиці стали терпнути. Хто кинув? Ти? Бо два поліцаї мимоволі подивилися на третього. Той мовчав, похнюпившись під бери. Поліцай нахилився похапцем, ухопив недокурок. «Поклади на стіл», – скомандував Гайдук. «На папір, а тепер біжи за лопатою, бігом». Поліцай пробкою вилетів у двері. Гайдук бридливо подивився на двох поліцаїв, що лишились. Вони вже дихнути боялись. Сказав презирливо: «Ви не поліцай, ви потолач. Як ви одягнені? На обох був цивільний одяг, ще й не дуже новий. Чому не в формі?» «Так не видали ж», – насмілився озватись один з поліцаїв. Із місцевих, бо другий не все, мабуть, розумів. Смугляве обличчя, чорнющі очі, смолява кучерява чуприна вказувала на те, що він не місцевий. «Ти звідки?» – поцікавився Гайдук. «Єреван». «Полонений? А чого не втік за тими двома?» Поліцай мовчить. Гаразд, про це поговорим потім. Підійшов до вікна, провів по склу пальцем. На сірому тлі лишилася світла доріжка. Глянув на забруднений палець, скипів. Це що, приміщення поліцаїв чи свинарник? Ферфлюхніше, швайне, негайно привести жінок, що поприбирали й вимили. Ну? Наступаючи один одному на п'яти, поліцаї метнулися до дверей. «Назад!» – крикнув їм у спину Гайдук. Поліцаї перелякано повернули назад. Що треба сказати? Є, пане начальнику, напевно відповів місцевий поліцай. Не є, а яволь. Пора б уже навчитись розмовлятись по-людському. Яволь, пане начальнику. Йдіть, щоб за 15 хвилин були з жінками. Не встигли зникнути, як до кімнати вскочив поліцай, що бігав по лопату. Приніс? Молоденьке, як у підлітка, обличчя було геть мокре від поту. Наказавши поліцаєві, взяли недопалок. Гайдук повів його на двір. Тут же у дворі одміряв два кроки уздовж. Крок уширш, коротко кинув: «Копай!» Закопотив обшлаг рукава, глянув на годинник. Даю 2 години, щоб було 2 метри углиб. Обличчя поліцая враз посіріло. Лопата застрибала у руках. «Дядечку, я більше не буду». Він, либонь, подумав, що Гайдук наказує копати для себе могилу.
Гайдук догадався, про що подумав поліцай, однак не став заспокоювати. Рівно 2 години, постукав пальцем по циферблату. Ну, схлипуючи, поліцай увігнув у землю лопату. Гайдук трохи постояв над ним, важка тінь падала прямо на згорблену постать, а потім глянув у бік воріт. Чи не появилися поліцаї з жінками, сам ще не знав, як їх покарає, коли не вкладуться 15 хвилин, але покарає напевно. Варвари, інакше з ними не можна. Поліцаї упорались раніше. Gut, похвалив їх Гайдук, перевів погляд на чотирьох жінок з віником, ганчірками й відрами. Скомандував так, наче жінки оці не були людьми, а худобою. Ведіть їх у приміщення, щоб усе блищало й сяяло. Перевірю через годину. Jawohl! Закричали поліцаї, потурили переляканих на смерть жінок до поліції. Закипіла робота. Жінки замітали, мили, шкребли, поліцаї носили воду, аж хлюпотіло, а той третій зарився у землю, як кріт. За годину Гайдук зайшов до приміщення. Жінки допивали підлогу, Гайдук постояв у дверях, чекаючи, поки вони закінчать, кнув під ноги пальцем. «Поклади!» Одна із жінок догадалась, послала ганчірку, Гайдук старанно витер підошву. Зайшов до кімнати, кімната сяяла вимитими шибами. Сонячні зайчики одбивалися від столу, гуляли на побілій підлозі. Гайдук дістав білу, як сніг хустину, провів нею по шибці, по столу, нахилився до підлоги, одірвав, невдоволено буркнув: «Schlecht, sehr schlecht, перемити, та ми ж її й так шарували», озвалася одна з жінок. Гайдук пильно подивився на неї, спокійно спитав: «У в'язниці сиділа?» Та Бог милував, злякалася та. Сидітимеш, перемити, і вийшов на двір. Поліцай, який копав яму, старався, аж груддя летіло. Добрався до глини, твердої, мов камінь, чекав, як загнатий кінь. Гайдук же стояв, мовчки дивився донизу, і для поліцая це було, мабуть, найстрашніше. Коли жінки ще раз вимили підлогу, хустина тепер лишилася чистою, Гайдук наказав поліцаям підвести їх до будинку, що в ньому жив Івасюта, хоч наспіх прибрати, бо гидко туди зайти, то потім пізніше він подбає про те, щоб будинок вибілили усередині.
Заколола, ще й дах пофарбували в червоний колір, він його ненавидів, або в зелений чи синій. Та викине геть усе барахло, щоб і духом Івасюти не віяло. Можливо, не викине. Одвезе у Хоролівку, спровадить. Гайдук не з тих, хто викидає на вітер добро. Ну, там видно буде, а поки що хай хоч повитирають пилюку та помиють підлогу та винесуть гній з коровника. Та в нас і так уже ноги гудуть, почали молитися жінки. Отпустіть нас, будь ласка, нас же діти ще не годовані, но-но, сказав строго Гайдук, точнісінько так, як говорив комендант отам, на подвір'ї нового поміщика. І до поліцаїв ведіть, яволь! Крикнули поліцаї та потурили жінок у бік воріт. Одведете й одразу ж назад. Гукнув услід їм Гайдук. Він же оглянув у бік ями, з якої вилетіла жовта глина. Зачекав, поки минуло рівно 2 години, скомандував: «Вилазь!» «Я ще покапаю», почав проситися поліцай, та йому, бідоласі, хотілося жити, ще ж нема 2 метрів. Ну, покопай, покопай, усміхнувся Гайдук. Все одно треба чекати, поки оті двоє повернуться. Глянув трохи згодом бік вулиці, біжать, збивають пилюку, мов коні. Орднуг, порядок, вилазь, скомандував строго, а коли той виліз, вибрався з ями, мов на той світ. Наказав підняти недокорок, покласти на дно ями, не вкинути, а сам покласти. Поклавши на дно недокорок, поліцай аж голову плечі ввібрав, аж сміклився весь, чекаючи, певно, пострілу в потилицю. А тепер закопуй, сказав спокійно Гайдук, не став читати нотацій, знав, віднині кожен із них скоріше проковтне недокорок, аніж кине на підлогу. Потім, коли яма була закопана, ще й утрамбована, взявся за поліцаїв. Прискіпливо перевірив зброю, чи добре почищена. Повів луки за річку, поставив мішень, показав поцілити в яблучко. Поліцаї чи то хвилювались, чи то стріляти ніколи, мазали, аж кулі висвітували. «Шлехт, шлехт!» промовив щоразу Гайдук. Не сердився, не кричав, однак от голосу його, крижаного, спокійно поліцаям ставало аж млосно.
Відчували, цей не помилує, в разі чого стрельне зблимне. Під кінець увесь гвинтівку одного з поліцаїв. Сам ліг на землю, прицілився, випустив 5 набоїв, обганяючи один одного. Поліцаї побігли до мішені, всі кулі поцілили в яблуко. Так стріляли, сказав строго Гайдук, дістав портсигар, закурив, мружачи холодні очі від цигаркового диму. Яволь! Вигукнули поліцаї. Щось подібне до сміху торкнуло тверді Гайдукові вуста. Щодня, з 12 до 1 ходитиме сюди й стрілятиме, доки не поцілите в яблучко. А зараз ідіть повечеряйте, щоб цвенгіт 00 були вже на службі. Дотримується комендантська година, дотримується, пане начальнику. Погано дотримується. Населення ходить по вулицях, кому коли заманеться. Посеред ночі вкрали кулемета в поліції. Це не комендантська година, а суцільний бордель. А як вони не слухаються, поскаржився поліцай, що копав яму. Що значить не слухаються? Запитав суворо Гайдук. Ви хто, поліцаї чи тільки корови? Гвинтівку з плеча й стріляйте, однаково двох уб'єте, решта слухатиметься, аж присідатиме. І зарубайте собі на носі, я вам не Івасюта, ідіть. Поліцаї обернулися невміло, закрокували, мов гуси. Вояки, дивився йому спини Гайдук, з такими хіба наведеш порядок у селі, подумав про те, що варто підібрати ще двох-трьох поліцаїв у Хоролівці. Серед карних злочинців, що сиділи в в'язниці, злодії, убивці, бандити. А Гайдукові такі й потрібні, щоб матері не пожаліли рідних, головне – прибрати одразу ж до рук, щоб більше смерті боялись. Ну, це він зуміє. І оце про одне думав Гайдук, повертаючись до управи, коли перевозити Ольку. Зараз чи трохи пізніше, врешті вирішив перевести, як наведуть всякий лад у хаті. Вибилять, вишкребуть, пофарбують, а тоді поїде забирати майно. Заберуть все до трісочки, лишить новому начальнику голі стіни, хай сам наживає. Аж усміхнувся, задоволений, а коли пізно ввечері зайшов до прибраної хати, та ліг за застелене старане ліжко. Не роздягаючи ліг, наче на фронті, ще й кобуру на живіт пересунув, щоб була під рукою. Коли вмостився як слід, став думати про Івасюту, який, мов у воду пірнув, мов провалився крізь землю.
Знайшли тільки коня, зловили за десяток кілометрів у полі та наткнулись на місце, де олежувався Івасюта. Прип'ята трава, запечена кров, кілька набоїв загублених. А Івасюти так і не знайшли. Хоч обнищили всі ярки й переярки, перевернулися довколишні села, привезли навіть собаку, але було пізно, пройшла злива, позмивала всі сліди. А він же десь є, Івасюта, геть одлежується, зализує рану, не міг зайти далеко, не міг, все отдав би Гайдук, аби упіймати свого ворога. На що це не по батькові про нього ударив? Начальник сільської поліції. Аж скрипить між зубами, дорфполіцай, найнижчий щабель у німецькій драбині. Пригадав, як кричав йому у спину комендант, вимагаючи бігти. Аж кров ударила в голову. Звівся, закурив, щоб заспокоїтись. Нерви, друзяко, нерви, старіємо чи що. Рано-рано спустився ще Гайдук. Гайдук і себе покаже, Гайдук іще вибереться з отієї смердючої ями. Не для того він скінчив школу розвідників, заслужив дві медалі, щоб кінчати кар'єру дорфполіцаєм. Кістьми ляжу, але збудую палац. Пів села на кладовище спроваджу, а цього року таки справимо новосілля. А попадеться Івасюта, живим з рук не випущу. Замурую фундамент, що після смерті катувався, і ще подумав про Ганжу, який теж десь на Полтавщині мотається. Жаль, що його Гайдук не було під час облави останній. Він би жодного з тих бандитів не пустив. Скільки їх утекло, десяток більше. Ну, хай ховаються, хай ждуть смертельної години своєї. Захотілося в громадянську погратись. Догралися, спробували, що таке німецька нещадна машина. За кого завгодно розчавить, не те, що якусь там жалюгідну жменьку фанатиків. Докурив, знову ліг і не щувся, як заснув. Прокинувся вранці от того, що захотілося їсти. Вчора забув повечеряти. Треба сказати старості, щоб носили молоко, хліб, яйця і сало. Годі попиратись, напрошуватись на обіди й вечері. Став поспіхом вмився, лаючи себе, що забув прохопити зубну щітку й бритву. На підводі вже пробувалася щетина, бракувало ще перетворитися в місцевого дядька. Подумав брудливо, що голить раз на тиждень. Та й уламок коси, сьогодні з'їжджу в Хоролівку, заберу все необхідне, але того дня так і не поїхав.
Вийшов на двір, став зачиняти двері й ткнувся носом у білий аркуш паперу. Аркуш був витертий з учнівського зошита в косу лінійку, списаний крупними літерами. Ти посіпака німецький, Гайдука аж в очах запекло, оглянувся підсвідомо, вхопився за кобору. Довкола нікого не було, ні в дворі, ні на вулиці. Однак Гайдук не міг позбутися відчуття, що за ним хтось підглядає, стежить, що він робитиме далі, закам'янів лицем, одірвався від дверей. Приклеєний аркуш, про себе відзначив, що клеєно розденним порошком посеред самісінький ранок, бо ще не встигло й висохти, отже є хліб. Для німецької армії нема, а для нього ось є. Ну, я вас нагодую, вимету все до зернини. Одірвавши листок, вернувся до хати. Сів до столу, розглянув аркуш, став читати спочатку. Ти, посіпака німецький, запроданцю гітлерівський, курва фашистська, закордонне лайно. Лайно чомусь найбільше образило, набрякнувши обличчям, читав далі. Якщо ти думаєш, що безкарно нашу землю топтатимеш, то помиляєшся, не для того ми її в панів відвойовували, щоб уся собача погань лишила на ній свої вонючі сліди. Поліграмота, посміхнувся криво Гайдук. Посмішка торкнулась тільки губів, очі ж лишилися крижаними й пильними, дивляючись кожну літеру так, наче хотів побачити за нею невідомого автора. Скоро повернеться Червона армія, і тоді от таких, як ти, не лишиться мокрого місця. І ще було кілька фраз, всі в такому категоричному стилі. Видно було, що їх автор чи автори не мали жодного сумніву, хто переможе. Гайдук прочитав до кінця, а потім став роздивлятись дулю, намальовану нижче під текстом. Невідомий художник намалював ту дулю так старанно, що, мабуть, аж язик висолоплював. Узяв взірець якусь там грушку дитячу, не жіночу, сестрину чи материну, тарапуньку, а чоловічу, батько, з добрий гарбуз завбільшки дуляку.